Брати і сестри, дорогі присутні, вітаю вас! Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні всі з вами такий важливий і корисний час для того, щоб формувати себе та вибудовувати фундамент для свого майбутнього. Чому це важливо? Спостерігаючи сьогодні за нашою країною, про те, як ми живемо, про наше життя в нашій країні, і я говорю в цілому, не тільки говорю зараз за стан війни, то ми можемо зробити такий певний висновок, і ви, мабуть, і самі всі це спостерігаєте, що останні років 30, мабуть, більше наша країна йде не тим шляхом. Те, що ми бачимо сьогодні, це наслідки чиїхось неправильних рішень, якихось неправомірних дій. А якщо сказати в цілому, це наслідки безбожного життя нашого народу. Життя нашого народу, керівництво нашої держави без втручання Бога. Ми так само сьогодні з вами є свідками того, як відбувається падіння цінностей наддержави Сполучені Штати. Те, що казалось нам колись таким міцним і важливим, ми зразком для інших держав, сьогодні ми бачимо, як все це воно виявляється теж не ідеальним. Те, що ми маємо сьогодні, це помилки наших, неуважність попередніх лідерів країн, які будували і вели нашу країну без Бога. І Христос нам розказує подібну ситуацію, коли Він говорить про дім на піску. І ми, розуміючи все це, ми повинні з вами, ми не можемо з вами повпливати на те, що ми маємо сьогодні, але формуючи себе, відбудовуючи в собі, в своїх сім'ях нові цінності Божі, ми можемо повпливати на наше майбутнє, правильно сформувати наше майбутнє. І тому ми всі сьогодні з вами тут. І я хотів би, щоб ми всі дозволили сьогодні Духу Божому, щоб Він формував нас і скеровував нас через своє святе Письмо. І я хотів би розпочати віршем, про який ми говорили, який ми брали за основу минулої неділі, коли пастор говорив про 4 духовних закони. Ми згадували Матвія, останній розділ, і ми говорили про те, що Господь всім нам, як віруючим людям, Він дав повеління, дав настанову нам, як учням Христа, як послідовникам Ісуса Христа, йти і проповідувати благу звістку, рятуючи звістку про Ісуса Христа. Але наступний крок, про який там написано, ми зараз прочитаємо, і ми про це поговоримо. Давайте ще раз прочитаємо Евангелие від Матвія, 28 розділ, 19 вірш.
Я прочитаю з 18-го. «І підійшовши Ісус, промовив їм», тобто учням, які були, «Дана мені всяка влада, каже Господь, на небі і на землі. Отже, коли підете, навчіть усі народи». Ми минулу неділю говорили, що всі народи – це не стосується тільки нас, це не стосується тільки українців чи ті, які сьогодні присутні в залі. Всі народи, щоб Слово Боже, наша якби з вами відповідальність, наше покликання, те, що Господь від нас очікує, щоб ми благу звістку Слово Боже ми доносили до всіх людей, щоб до кожного краю землі дійшла ця блага звістка. І далі Ісус говорить: навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І от наступний крок, про який би я хотів би сьогодні поговорити, зауважити хрестячи, поговорити про хрещення. Тим більше, що ми, як церква, ми скоро розпочинаємо підготовку до святого водного хрещення. А якщо Бог дозволить, то на початку липня ми будемо проводити це свято, свято, коли люди заключають, укладають заповіт із Богом. І першим ділом хотів би нагадати всім нам, поставити такий маркер, щоб ми собі запам'ятали, розуміли про це, саме про біблійне розуміння хрещення. Чому? Тому що ми з вами повиростали і живемо в православній культурі, в православному середовищі, де практикується хрещення немовлят. Тобто дитина, коли маленька, вона не має своєї свідомості у цьому рішенні, не має її вільної волі у цьому, і батьки несуть її до храму, і там священник, і він її там чи занурює в воду, чи бризгає на неї водою. Ми не знайдемо такої практики у Біблії. Те, що ми згадували сьогодні, хто був в минулу неділю на служіння, коли ми молилися за Єву, за доньку Жені і Вадима. Сьогодні на першому служінні ми теж, церква і пастор, як священник, ми звершували молитву ще за одну дитину. Вадим приходив з дружиною, приносили свого 4-місячного Давида, і церква, ми об'єднувалися і теж звершували молитву над дитиною. Це в Біблії ми знайдемо. Ісуса приносили до храму, Євангеліст Лука про це пише, це практика біблійна. Хрещення немовлят ми не знайдемо в Біблії. Ніхто толком про це нічого не розуміє, ніхто толком про це нічого не знає. Ви запитайте у батьків, які несуть немовля до храму, ви запитайте, і ви не почуєте адекватної відповіді, але всі так роблять. Чому? Тому що хтось колись сказав, що так потрібно робити. І це те, про що я говорив на початку у вступі, що колись хтось в нашу свідомість, в наше життя заклав якийсь неправильний фундамент, заклав якісь неправильні цінності. І ми сьогодні з вами є нащадками цієї небіблійної практики хрещення, нащадками і спадкоємцями цієї спотвореної практики хрещення людей.
Говорячи про біблійне розуміння хрещення, я в першу чергу зауважив, що це дорослий вік людини. Людина доросла, на відміну від православної практики, якою ми з вами просочені, де не запитують немовля про його віросповідання, його бажання, а просто виконують ритуал, який в світлі Божого він не несе ніякого в собі навантаження. Доросла людина, такі як ми з вами, вони розуміють, навіщо вони це роблять. І ми в минулу неділю говорили, що хрещення – це як акт підтвердження моєї віри. І якщо я дитина, то, в принципі, моя віра, вона ні на чому не базується. За мене приймають рішення мої батьки. Ми ж з вами сьогодні говоримо про нас, про дорослих людей, про таких, як ми з вами, які чітко розуміють, хто такий Ісус Христос і що Він зробив для нас у нашому житті. Можливо, людина не вимовила прилюдно молитву покаяння, але у її житті ми чітко бачимо зміни серця, зміни розуму, і Новий Заповіт використовує часто таке грецьке слово метаноя, тобто зміна розуму, переосмислення, покаяння, глибока внутрішня зміна серця і мислення, що веде в свою чергу до зміни життя. В Новому Заповіті це рішуче навернення до Бога. Євангеліст Матвій, коли він записував слова Ісуса в 4 розділі, в 17 вірші, він записав там такі слова. Евангелие від Матвія 4, 17. Ісус сказав, і з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Метаноя, бо наблизилось Царство Небесне. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Хрещення, воно завжди розпочинається з покаяння, з внутрішньої зміни серця, з внутрішнього розуміння в голові і в серці людини, хто такий є Ісус Христос і що Він зробив для мене особисто в моєму житті. Не можна йти на хрещення до хрещення, якщо ти не зустрівся з Христом, якщо ти не зрозумів оцієї Божої благодаті, явленої тобі в Сині Ісусі Христі, і не відчуваєш себе прощеним та виправданим. І згадуючи книгу Дії, 8 розділ, де Филип, він зустрівся з євнухом Ефіопським, де він його охрестив, ми там не читаємо, що перед цим євнух покаявся. Але ми бачимо зміни його життя. Ми бачимо в житті оцього євнуха оцю метаною, про яку говорить Новий Заповіт. Метаною в житті поганця, язичника, який відвідував, який їздив на поклоніння до Єрусалимського храму і який вивчав книгу пророка Ісаї. Тобто ми бачимо, що його серце цього ефіопа, воно було спрямовано на більш глибоке пізнання Бога. Він шукав Бога і розуміння самого Бога. Щось подібне ми спостерігаємо з вами в ситуації з розбійником, який висів на хресті поруч з Ісусом. Ми не чули з вами правильних слів з уст цього розбійника, але ми бачили внутрішні зміни його серця, коли він висів на хресті. І Ісус йому сказав: «Кажу тобі, сьогодні ж ти будеш зі мною в раю». На ще що б я хотів зауважити, поки ми з вами знаходимося в контексті книги Дії, 8 розділі, ми зачитаємо Дії, 8 розділ 35, 36 і 37. Три вірші. Пилип же відкрив уста свої і, почавши від цього писання, яке читав Ефіоп, благовістити йому Ісуса. Тим часом, долаючи шлях, вони під'їхали до води. І ось євнух говорить: ось вода, що заважає мені хреститися? А Пилип сказав йому: якщо віруєш від усього серця, то можна. У відповідь він сказав: вірую, що Ісус Христос є Син Божий. 36 вірш. Долаючи шлях, євнух говорить: ось вода, що мені заважає хреститися? Бажання прийняти святе водне хрещення, воно було виявлено самим цим ефіопом. Ніхто його до цього не підштовхував, не вмовляв, не говорив, що ти вже давно ходиш до церкви, тобі вже давно потрібно охреститися. Ні, це було внутрішнє закладене Богом розуміння наступного дорослого кроку зі сторони цього євнуха. Чому я на цьому акцентую увагу? Можливо, хтось з вас присутній в залі вже не перший рік ходить до церкви, і ви зараз, коли чуєте, ви десь відчуваєте себе на боці цього євнуха. Ви розумієте, що Слово Боже, воно живе в вас. Ви вдома читаєте, воно вас торкається і, можливо, ви розумієте, що вам потрібно йти далі. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно робити оцей от наступний крок, ви підійдіть після служіння до пастора чи до мене, ми з вами можемо про це поговорити, можемо разом і помолитися. Якщо ви хочете дійсно стати частиною Божої великої сім'ї і йти далі. І у 37-й вірш написано, а Пилип сказав йому, якщо віруєш від усього серця, то можна. Пилип не почав в нього розпитувати, а скільки ти разів вже Біблію прочитав. Він не розпитував в нього, як ти вважаєш, хрещення – це обряд чи це таїнство, який ти смисл це вкладаєш. Ніяких таких запитань не було. Єдине запитання було, чи віруєш ти в Ісуса Христа, Сина Божого, і в прощення гріхів? Тоді можна. Тоді можна. Уейн Грудем у своїй книзі він дає таке значення хрещенню. Хрещення можна вважати здійснено належним чином, якщо той, хто приймає його, проголосив сповідання віри в Ісуса Христа, яке заслуговує на довіру.
І ще один момент, коли ми говоримо про хрещення, ми з вами говоримо, ми вкладаємо такий смисл, біблійний смисл, ми говоримо про повне занурення з головою під воду. Це те, що відрізняє біблійну практику хрещення від хрещення, яку практикують інші конфесії, де тебе священик може просто побризкати водою. Сам Ісус Христос, Він залишив нам цей приклад. Сам Ісус Христос, Він приймав хрещення у свого брата у Івана. І ми можемо зачитати це, перший розділ Івана, 9 і 10 вірш. «І сталося тими днями, прийшов Ісус із Назарета Галілейського і був хрещений від Іоанна в Йордані». Йордан – це річка. І написано 10 вірш, «І відразу виходячи з води», не написано, що вони стояли десь поруч з водою, не написано, що було відро з водою, і Іван його побризгав, вони заходили в воду і вони виходили з води, робили хрещення через повне занурення у воду. Те ж саме ви можете подивитися далі у книгі Дії, 8 розділ, 38, 39 вірш. Лука описує точно таку практику, що Ефіоп побачив воду, вони зайшли в воду, охрестились і вони виходили з води. Тому нам потрібно запам'ятати чи нагадати собі три важливих аспекти водного хрещення. Перше – це визнання Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Друге, про що ми говоримо, що хрещення у дорослому свідомому віці, коли людина сама виявляє бажання охреститися. І третє – це повне занурення у воду. Це те, що ми практикуємо, такий приклад, як нам залишив сам Ісус Христос. А тепер хотів би нагадати всім нам, всім тим, хто вже був охрещений, можливо, хтось тільки роздумує про те, що хрещення несе само в собі. Прочитаємо 1 Петра 3 розділ і 21 вірш. Я буду читати трошки інший переклад, мені здається, він більш для мене зрозуміліший. І так і нас нині подібно цьому образу хрещення, не обмиття тілесної нечистоти, а обіцянка Богові доброї совісті спасає воскресінням Ісуса Христа. Наступне, на що б я хотів привернути увагу, на те, що акт хрещення, саме хрещення – це як доказ. Доказ – це юридичний термін, який використовується в суді. Людина попала до суду, людину в чомусь звинувачують, і їй потрібен доказ для того, щоб виправдатись. Їй потрібен доказ. Доказ – це фактичні дані, які ми предоставляємо в суд, для того, щоб суд взяв їх до уваги.
Библия нам з вами каже, що плата за гріх – смерть. І всі люди, вони попадають на суд. Але Библия нам говорить, що Ісус Христос прийшов на цю землю, став людиною для того, щоб звершити спасіння, і Він його звершив. І всяка людина, яка буде вірувати в Ісуса Христа, вона буде спасенна. І ось на суд не попадає та людина, яка увірувала в Ісуса Христа. І тому водне хрещення – це в першу чергу це доказ віри, що людина увірувала в Ісуса Христа, що вона визнає Ісуса Христа як свого Спасителя. Визнає устами, визнає серцем, вона в це вірить, і ця її віра, вона їй дає спасіння. І на суді немає більшого доказу, ніж віра людини, яка її спасає. Библия каже, що не добрі діла, не релігія, ні якісь форми, не мої величезні пожертвування, вони не будуть впливати, що це на суді не є ніяким доказом. Павло, коли писав до коринтян, він писав такі слова, що навіть якщо я своє тіло віддам на спалення, навіть якщо я пороздаю все своє майно, всі свої маєтки, але немає доказів, які прийме суд, то все це нецінно. Можливо, хтось з вас раніше зіштовхувався з судебними процесами, де вас просять предоставити доказ, ви предоставляєте, а у відповідь ви чуєте, що це слабкий аргумент, що це не може бути доказом у справі. Доказ, він має відповідати юридичним принципам, юридичним цінностям, і якщо він відповідає, то це може бути доказом у суді. Бог нам у своєму слові, Він відкриває, що немає більшого доказу для спасіння, ніж віра людини. І тому, коли ми робимо оцей крок, коли ми приймаємо хрещення, ми засвідчували, чи будемо приймати, ми засвідчували, чи ми будемо засвідчувати, надавати доказ нашої віри Богу і людям, які нас оточують. Тому я ще раз хочу по-особливому нагадати всім нам, що людина може отримати спасіння тільки вірою. Тому, коли людина вірує, вона доказує свою віру тим, що вона приймає святе водне хрещення. Библия не хоче, щоб ми з вами мали якусь таку малу формальну віру, тому що Библия говорить, що і біси вони вірують і трепочуть перед ім'ям Господнім, але ця віра, вона не рятівна. Віра в дії, вона рятівна. І тому, коли людина заявляє, що вона хоче прийняти хрещення, оце і є віра в дії. Хрещення якраз і є віра в дії. І коли людина приймає хрещення, вона заявляє про свою віру в дії.
Ми прочитали з вами, що хрещення – це обіцянку Богу доброї совісті. Водне хрещення – це доказ обітниці моєї вірності Богу. Хрещення – це коли людина заявляє: Боже, я хочу бути вірним Тобі. Я більше не буду жити для гріха, я буду жити тепер для Христа. Я той, хто раніше жив для себе, для своїх бажань, для гріховних бажань, а тепер я, Господи, хочу жити для Тебе. Люди цього світу, вони перебирають багато різних цінностей, перебирають багато різних цілей, щоб знайти смисл життя. Але люди, які приймають хрещення, вони вже все це перебрали, вони передивились, вони все це взвішили, і вони приймають рішення, і вони говорять, що Господи, без Тебе життя – це марнота. Без Тебе життя, як би я його не провів, скільки би в мене не було друзів, скільки би в мене не було грошей, без Тебе, Боже, життя все це марнота. І коли я лише пообіцяю Тобі служити добрим сумлінням, це найкраще буде для мого життя. І тому водне хрещення – це доказ обітниці, яку ми даємо, чи ми давали Богу в той момент, коли ми приймали водне хрещення. Ми давали обітницю служити нашому Богову чистим сумлінням. Це я нагадую всім нам, всім тим, хто вже приймали хрещення, ми говорили ці слова, ми говорили це Богу, коли ми заходили у воду. Боже, я хочу йти за тобою, я буду тобі служити, я буду відвідувати церкву. Але часто ми про це забуваємо, друзі. Тому я хочу нагадати, що служити Богу, йти за Богом – це не тільки в неділю відвідувати церкву, це відвідувати молитви. Навіть коли церква запрошує прийти в нас тут в Домі Божому прибрати, це теж є обіцянка, яку багато з нас, хто давав тоді, коли ми були на березі річки і заходили в воду. А сьогодні це як нагадування всім тим, хто ще не прийняв хрещення. Це запитання, чи віруєш ти в Ісуса Христа? Чи усвідомлюєш ти, що без віри ти не отримаєш спасіння і ніякі докази вони на суді тебе не виправдають, і в тебе не буде шансу бути спасенним. Але якщо ти приймеш Ісуса Христа в своє життя і приймеш хрещення, це буде як доказ твоєї віри, і цей доказ, він прийметься на суді. І навіть ти і на суд не попадеш, а цей доказ, він засвідчить, що ти обіцяєш Богу добре сумління. Наступне, про що б я хотів нагадати чи зауважити, коли ми приймаємо хрещення, чи коли ми приймали хрещення, ми всі з вами заявляли про свій послух Богу.
Кожен з нас, коли він заходив у воду, чи ті, хто планує це робити, ми заявляємо, що ми слухняні Слову Божому. Ісус Христос, будучи тут на землі, це те, про що ми вже сьогодні згадували, Він нам залишив таке повеління: «Йдіть і проповідуйте Євангелію». А потім Він сказав, що ті, які приймуть Євангелію, вони повинні охреститися. Тому кожна людина, яка увірувала в Ісуса Христа, вона читає Слово Боже, вона його розуміє, і вона бачить, що Ісус заповідав мені хреститися. Це є повеління Боже, це є заповідь Божа. І людина розуміє, якщо я це розумію, але я цього не роблю, я відкидаю волю Божу на своє життя. Фарисеї, які були біля Ісуса, вони теж чули Слово Боже, але вони відкинули Слово Боже і вони не прийняли волю Божу на своє життя. Сьогодні навіть в кожній сім'ї, коли в нас є неслухняні діти, ми розуміємо, що це неправильно, коли діти не слухаються своїх батьків. Ми розуміємо, що це неправильно, а тим більше, коли ми з вами говоримо про церкву, про велику Божу сім'ю. Бог закликає всіх нас, щоб всі ті, хто повірив в Нього, доєднався до Божої сім'ї, і якраз в Божій сім'ї і працює послух, і Бог дуже цінує наш послух. І кожна людина, яка читає Слово Боже, вона приходить до усвідомлення, що я хочу бути слухняним Богу. І моє перше свідоме таке доросле рішення, щоб підтвердити свою слухняність, це те, що я приймаю водне хрещення. Тому кожна людина, заходячи у воду, приймаючи рішення стати частиною великої Божої сім'ї, своїми діями вона заявляє: Боже, я слухняний Богу, я слухняний Богу. І сам Ісус, Він, перебуваючи тут на землі, Він залишив для нас цей приклад, ми вже про це сьогодні говорили, хоча якраз Ісусу і не потрібно було приймати хрещення, і навіть його брат Іван, він почав його від цього відмовляти, але Ісус сказав, так личить нам здійснити всяку правду. Він хотів показати, що роблячи це, приймаючи Ісус водне хрещення, він був слухняний Слову Божому. І остання думка, про яку я хочу поговорити, ми вже сьогодні її зачіпали, що водне хрещення є як доказ спасіння. Хочу наголосити, що саме водне хрещення, воно не спасає. Тобто, якщо людина, вона не увірувала в Ісуса Христа, або увірувала чисто формально, ну такі обставини склались, треба зробити вигляд, треба увірувати, ну так, можливо, хтось сказав, особистий якийсь є інтерес в цьому, це її не спасає, таку людину. Але якщо людина увірувала, це дає їй підставу для спасіння, як ми говорили, доказ для її спасіння.
І водне хрещення – це таїнство, і це Божа заповідь, яка передбачає бути слухняним Божій волі, яке завжди йде в парі з наверненням, з вірою. І ми читаємо в Новому Заповіті багато історій, ми сьогодні частину з них вже згадували, де людина, увірувавши, отримавши спасіння, і одразу чи цій людині чи пропонували, чи людина сама виявляла, говорила, ось вода, що мені заважає хреститися. Тому, коли людина приймає водне хрещення, це доказ того, що людина спасенна, людина має віру. Ті зміни, що відбулися всередині цієї людини, вона їх засвідчує зовні. Я спасенний Ісусом Христом, я прийняв рішення жити з Ісусом. І немає більшої радості в нашому житті, ніж жити в Бозі, в Ісусі Христі. І тому моє бажання, щоб кожен з нас, всі, хто слухає сьогодні це слово, щоб утвердився в рішенні йти далі. Для тих, хто ще не прийняв водне хрещення, в мене до вас є запитання, на основі чого ви будете спасенними? Який доказ ви збираєтесь принести перед престолом Божої благодаті, щоб бути спасенними? Слово Боже, Библия, Евангелие, воно показує нам те, що Бог прийме до уваги. Який доказ буде цінний у вашій вічності, який ви принесете до престолу Божої благодаті, щоб бути спасенним? Тому, якщо хтось з вас ще не покаявся, для цього і звучить сьогодні для всіх вас Слово Боже, щоб ви увірували і у вас був доказ на престолі Божому, щоб мати спасіння. Тому хочу сказати для всіх нас, що це слово, яке сьогодні звучить, яке ми проголошуємо, це для зміцнення нашої віри. Щоб кожна людина, яка слухає, вона задумалась і почала читати Библию, почала читати Слово Божого. Для чого? Щоб мати віру, щоб прийняти рішення потім охреститися, щоб пообіцяти публічно Богу служити своїм добрим сумлінням і засвідчити про свій послух і своє спасіння перед Богом і перед оточуючими. Тому хай Господь благословить всіх нас на це. Амінь.